Привіт! Мене звати Бенджамін, я є директором служіння City to City в Україні. По-перше, ми дуже сподіваємося, що наш контент є підбадьоренням для вас і допомагає вам вкоренитися більше в Євангеліє. Якщо ви плануєте заснувати нову церкву в місті в Україні, ми хочемо запросити вас до нашого навчання «Інкубатор для засновників нових церков». Це дворічна програма, яка допоможе вам застосовувати Євангеліє до сучасного міста та допоможе вам продумувати, як застосовується до всіх аспектів вашого служіння. У вас буде можливість в інтерактивному колективі навчатися з іншими засновниками нових церков. Ви можете дізнатися більше про цю програму та подати анкету на нашому сайті city to city ukraine крапка com. Реєстрація закінчується вже першого квітня, тож не запізнюйтеся. Дякуємо.